Снайпер із позивним «Хай-Фай» служить на Херсонщині у складі окремого штурмового батальйону «Козацький шлях» сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Розповідає, до початку повномасштабного вторгнення він був керівником у будівельній компанії, потім теж керував, але безпілотниками. Зараз снайпер.
Потім вже став вчитися. І у нас є два снайпера другої категорії, ну це, вважайте, мастера. От. І вони навчили. Ми не закінчували з танчиком ні курси, нічого. Життя навчило.
У «Козацький шлях» прийшли разом із побратимом на позивний «Танкіст», говорить Хай-Фай. Разом вони розпочинали службу добровольцем на Київщині, звідки обидва родом. Воювали на Запорізькому, Херсонському, Донецькому напрямках.
На Покровській нас ми в шістьох п'ять днів тримали цукорини. От, єлі вийшли, я отримав важке в руку, е, получив другу групу інвалідності, але хлопців, ну це моя сім'я. Мені запропонували списатися, але я залишився в армії. От і тут працюємо.
Танкіст говорить, побратими називають його танчиком.
В родині нашій танчик, да, бо сам невеликий, то ото так. Я з пораненням, з травмою спини, перелом. Не списуюсь, не йду додому, не доліковуюсь. Прямо зараз перелом позвоночника, да. І працюю то на прикритті поки що, бо в броні і, і це трошки треба оздоровитися.
Окремий штурмовий батальйон сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади створили у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Назву обирали разом. Зупинились на варіанті «Козацький шлях», говорить командир із позивним «Границя». Він кадровий офіцер внутрішніх військ. На початку повномасштабного вторгнення був у складі Харківської тероборони, потім воював у спецпідрозділі «Кракен», тепер на Херсонщині.
Воно должно бути, якщо ми штурмовиками сюди прийшли, значить, ми повинні бути штурмовиками. Я перейшов сюди, роти не було. Практично рота була розбита, і потім люди пішли до мене через С З Ч. Кого попереводили, кого, то есть, і ми создаємо підрозділ з нуля.
Потреби підрозділу такі ж, як і в інших, говорить Границя. Це забезпечення та відпочинок людей.
Ми устали. Я без ротації, я не то, що без ротації, я е, ну, двадцять другому році, році як почалося, це по сьогоднішній день. Це в першу чергу фінансування і забезпечення. Буде забезпечене фінансування, ми через річку пішком підемо. Ну, ми не боїмося загинути. І у нас страху нема. У нас страх один, щоб наші діти цього не бачили.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.